Добрий день, доброго вечора, hello everyone. Сьогодні я вам розповім про керування літаком. Це ручка керування літака, чорний важіль гальма літака одні та інші. Перейдемо до передньої частини. Кнюпель літака, обираємо ціль. Червона кнопка вимкнення автопілоту або режимів автопілоту. Це режим автопілоту. Біла кнопка зброс цілі. Чорна тример літака. Зелена кнопка приведення до горизонту, якщо ви втратили просторове положення. Перейдемо до задньої частини. Гашетка для пуску ракет. Гашетка для стрільби з гармати. Дякую за увагу, thank you so much.